Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу по території Харківщини випущено тридцять дев'ять ворожих кабів. двадцять третього липня опівночі в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з Б П Л А травмований сорокадворічний чоловік. двадцять третього липня о третій сімнадцять в селі Лісне Дергачівського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів гараж. двадцять третього липня опівночі в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. О двадцять другій двадцять шість в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів будинок. О дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири в селі Лісне Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено скління житлового будинку та паркан. О сімнадцятій в селі Руська Лозова внаслідок артобстрілу постраждала тридцятирічна жінка. О дев'ятій сорок в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та гараж. Постраждала жінка. О дев'ятій двадцять два в селі Іванчуківка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено скління прохідної хлібоприймального пункту, автомобіль, скління вікон поруч розташованих приватних будинків. О восьмій двадцять шість в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла літня кухня. Постраждала жінка сімдесяти п'яти років. О восьмій ранку в селі Іванчуківка Ізюмського району внаслідок обстрілу постраждав чоловік п'ятдесяти восьми років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят один оперативний виїзд.
Зафіксовано чотири пожежі внаслідок ворожої агресії російських військ. Всі вони трапились на території приватних домоволодінь у Куп'янському та Харківському районах області. Вранці під ворожий вогонь потрапило село Сенькове Курилівської громади Куп'янщини. В результаті обстрілу були пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі та інші споруди. У будівлі літньої кухні на території одного з приватних домоволодінь сталася пожежа на площі близько ста квадратних метрів. Уламками боєприпасів поранило сімдесятип'ятирічну жінку. Її госпіталізовано до лікувального закладу. Після двадцять другої обстрілу піддалось село Глушківка тієї ж громади. Там зайнявся приватний будинок на площі сто квадратних метрів. За дві години рятувальники ліквідували пожежу. Опівночі було атаковане місто Куп'янськ. Снаряди знову впали на приватний сектор, спричинивши пожежу у приватній оселі на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Для ліквідації вогню в цьому випадку знадобилось три години. Остання пожежа, спричинена ворогом, зафіксована вночі у селі Лісне Малоданилівської громади, де горів приватний гараж на площі двадцять чотири квадратних метри. За добу зафіксовано шістнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько чотирьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала тринадцять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Кіндрашівки, Петропавлівки, Синьківки, Глушківки, Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х шістдесят дев'ять та восьма ударними Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, атаковано Сумщину. Військові звітують, проти повітряною обороною збито сім ворожих ударних Б П Л А «Шахед». А також внаслідок активної протидії ворожа керована авіаційна ракета Х шістдесят дев'ять не досягла своєї цілі. Уночі окупанти обстріляли критичну інфраструктуру Сумщини. За даними голови О В А, противник наніс авіаудар по об'єктам критичної інфраструктури Шосткинської громади. На місці працюють всі необхідні служби. Проводиться ліквідація наслідків ворожої атаки та аварійно-відновлювальні роботи. Протягом доби армія Р Ф з артилерії та інших видів озброєння атакувала Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Харкові восени повітряну тривогу почнуть оголошувати окремо від області. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він розповів, що сьогодні ведеться робота над тим, щоб диференціювати повітряні тривоги і розпізнавати цілі, які летять до Харкова, які летять на Харківську область. Ми над цим ретельно працюємо, але це важке завдання, яке ми обов'язково зробимо. Я маю надію, що до середини осені зробити так, щоб у нас була в місті диференційована повітряна тривога, і тоді ми будемо розуміти, куди це летить, до Харкова чи до області. І люди будуть зовсім інакше реагувати на повітряні тривоги. Крім того, це полегшить умови роботи для бізнесу, пояснив він. Нещодавно у місті повітряна тривога тривала більше тридцяти восьми годин. Другий саміт миру може пройти за участі Р Ф, але не на умовах Путіна. Про це заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Як треба сприймати те, що Путін сказав під час візиту прем'єра Орбана до Москви? Подивіться, це ті передумови, які висуває Путін. Так, звісно, ми маємо покладати надії на мир через дипломатичні переговори, але на певній основі. І це не путінська основа. Також, за словами Бореля, позиція Євросоюзу залишається незмінною. Формула миру президента Володимира Зеленського є єдиним мирним планом, який підтримує Європейський блок. Він та очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба обговорили наступні кроки після саміту миру у Швейцарії. Вони погодилися, що має бути зроблено більше для залучення якомога ширшої присутності партнерів з усього світу.
Демократична партія США планує визначити свого кандидата на посаду президента до сьомого вересня цього року через онлайн-голосування. Цю новину повідомила The New York Times. Віце-президент США Камала Гарріс отримала достатню підтримку серед демократів, які голосують за висування кандидатів на пост президента від партій, передають сі ен ен. Укренерго прогнозує зменшення відключень світла у серпні-жовтні. В ці місяці можуть бути періоди без дефіциту електроенергії, а отже, світло українцям не вимикатимуть. Голова Укренерго Володимир Кудрицький повідомив про позитивні зміни у ситуації з електропостачанням в Україні. За його словами, вже через декілька тижнів очікується покращення, пов'язане зі збільшенням обсягів генерації та завершенням ремонтних робіт на деяких енергоблоках.
Ми дуже серйозно готуємося до опалювального сезону. В, в такому ракурсі, в якому зараз перебуває Харків, не має перебувати жодне місто в Україні. І дійсно ми готуємось, ми готуємося для самих важких викликів, які можуть гіпотетично бути у Харкові. В Харкові, на жаль, немає сьогодні власної генерації електропостачання. Ми вимушені брати напругу з інших міст, і тому ми готуємося зовсім по-іншому, ніж готувалися к попередньому і попереднім опалювальним сезонам. Тому для нас дуже важливо встановити своєчасно блочно-модульне котельні, оснастити все генераторами, когенераційними установками, крім цього газогенераторами. Для цього ми працюємо, роботи йдуть практично цілодобово, змінюємо дуже багато в системи теплопостачання, енергозабезпечення для того, щоб підготувати місто до сталого проходження зими.
Пандемія ковід дев'ятнадцять, повномасштабне вторгнення. На плечі харківських медиків за останні роки лягло багато випробувань, та попри всі труднощі вони продовжують самовіддано працювати та досягати значних успіхів. Надати максимально ефективну, якісну допомогу, врятувати людині життя. За таким принципом працює Наталія Марченко, медсестра відділення екстреної невідкладної допомоги. Наталя, скільки років ви у професії і чому ви для себе обрали саме такий шлях?
Відділення працює від дня відкриття з четвертого січня двадцять другого року. До цього я працювала на швидкій тридцять два роки в бригаді інтенсивної терапії, бригаді реанімації. Я з дитинства не уявляла себе ніким, тільки медиком.
Працювати в невідкладній медицині – це вже подвиг. Тут немає легких діагнозів. Тут буквально рятують пацієнтів. І рахунок іде на хвилини і секунди.
Ми повинні дуже швидко приймати правильне рішення, бо нам немає часу на роздуми. Тому ми е, навчаємося, йдемо на курси, і наше відділення не так давно в лютому пройшло навчання, недільний курс по екстреній медицині. Медицині треба навчатися все життя.
Наталю, протягом дня скільки приблизно пацієнтів до вас привозять тяжкохворих?
Буває по-різному. За добу буває шістнадцять-вісімнадцять, в середньому десять. Наприклад, сьогодні до п'ятнадцятої поступило вже тринадцять.
І це коли в місті відносно спокійна ситуація. Можна лише уявити, в якому посиленому режимі працювали медики на початку війни. Ось як пригадує Наталія перший день вторгнення.
Розгублені спочатку. Здавалося, що це не з нами, такого не може бути. І коли почали поступати перші поранені, ми вже були готові. І всі співробітники, які були не на чергуванні, вони всі приїхали і залишилися. Я перший раз вийшла <laughs> на вулицю початку травня, тому що мені здавалося, якщо я вийду на вулицю і буде якась масова травма, а мене не буде на місці, це було страшно для мене. І ми працювали двадцять чотири на сім. Ми навіть не знали, чи є наші дома цілими. Те, що ми бачили, багато з нас живе на Салтовці, а там <laughs> розрушення повні. І ми були готові. Було важко, морально, але ми витримали. Намагалися надати допомогу всім, хто поступає. Були і Зе Се У, і мирні люди, діти, все було.
Треба зауважити і те, що, на жаль, з російським вторгненням змінився і характер травм, говорить Наталія. І хоча теоретично всі лікарі добре розумілись на різних пораненнях, та ніхто й не думав, що доведеться побачити війну на власні очі. Наталя, а що за ці два роки для вас виявилося найстрашнішим?
Коли діти поступали, поранені діти, це дуже важко. Потім, коли вони поступають, допомога надається, але дуже важко такий адреналіновий відходняк. Ми всі мами, у нас у всіх діти, і тому ну, ми готові до прийому дітей. У нас є всі розходні матеріали, включає маленькі клінки, маленькі трубочки, маленькі е, манжетки для вимірювання тиску. Ми готові навіть приймати роди. <laughs> Я по спеціальності акушерка, так що е, все може статися, і е, ми готові до всього, до масової травми, до прийняття пологів, для надання допомоги дітям різного віку. Ми до всього готові.
Так, вони готові до будь-яких викликів. Незламні харківські медики. Зі святом вас!
Їх полагодять, і вони служитимуть ще довгі роки жителям цього будинку. Справа ось про ці дві вхідні групи багатоповерхівки, що у Слобідському районі. Мешканці будинку звернулися з проханням про проведення ремонтних робіт. Людей почули, та відновлення стартувало.
На даній адресі ми виконуємо роботи з відновлення сходів та відновлення пандусів. Встановлюємо перила для зручного підйому та спуску літніх людей. Тому що на даній адресі сходи були дуже в незадовільному стані і була небезпека травм людей. На даний момент в нас вже один під'їзд майже завершено, інший під'їзд в процесі роботи. На цьому тижні, якщо гарна погода, ми вже закінчимо адресу. Також працівники ка пе «Харківжитлобуд» щоденно в рамках поточного утримання виконують такі роботи, як простукування та часткове відновлення фасадів та цоколів в кількості на зараз тридцять один житловий будинок загальною площею три тисячі шістсот метрів. Також ремонтні роботи з усунення аварійності на вхідних групах. Зокрема, з початку березня такі роботи проведені у сорока дев'яти житлових будинках. Займаємось ремонтом дверей на тих поверхах, на вході в підвальне приміщення. Наразі в сто одному житловому будинку. Також в рамках поточного ремонту виконуються роботи з відновлення цоколів житлових будинків. В планах тридцять об'єктів, з них виконано дванадцять. Вхідні групи за планом тридцять адрес, вже виконано двадцять дві. Встановлення пандусів в плані шість одиниць, виконано п'ять. Один зараз в роботі і буде виконаний до кінця поточного місяця. Проводимо заміну дверей. Роботи продовжуються. Працюємо для харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харкову потрібні підземні школи, бо війна триває, як і загроза обстрілів, і діти не мають можливості навчатись очно. А це і втрата якості знань, і соціальних навичок, таких як спілкування з однолітками, робота в колективі. Кількість дітей в місті велика, і майже всі бажають навчатись офлайн, а не дистанційно, розповідає директор департаменту освіти Харківської міської ради.
На кінець дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року у Харкові навчалось сто вісім тисяч школярів. З них перебували в місті п'ятдесят чотири тисячі учнів.
Я вам скажу, що із них на перше вересня двадцять третього року ми офлайн навчали всього лише вісімсот школярів. А на кінець навчального року таких дітей було вже понад три тисячі.
До того ж, зауважує Ольга Деменко, в Харкові наразі дуже багато дітей з родин вимушених переселенців, і вони теж хочуть навчатись офлайн. На сьогодні в місті діють лише дві школи в укриттях – в метрополітені і підземна школа в індустріальному районі. Створивши такі унікальні школи, Харків зробив неможливе. Такого ніколи не було в жодній країні. Подивитись, як там вчаться діти, та вивчити цей досвід, до Харкова приїздять делегації зі всього світу, каже Ольга Іванівна. Та, на жаль, заявок на навчання в безпечних школах-укриттях вже в рази більше, ніж місць.
Потреба в офлайн навчанні значно перевищує наші можливості. На сьогоднішній день по підземній школі вже надійшло тисячу заяв. По метрошколі, в якій ми навчали на кінець навчального року дві тисячі двісті дітей, вже надійшло три тисячі заяв.
І кількість заяв додається щодня, зауважує Ольга Деменко. І єдиний вихід в сьогоднішніх умовах забезпечити доступ усім харківським учням до очного навчання – це створення шкіл в безпечних захисних спорудах.
Бо в найпростіших укриттях, на жаль, ми поки що дітей навчати не можемо. Тобто єдиний шлях – це е, побудова підземних шкіл і е, створення протирадіаційних укриттів.
Звісно ж, каже вона, таке будівництво потребує фінансування, і бюджет Харкова, на жаль, не в змозі задовольнити ці потреби. Це величезні кошти.
Я не буду вам говорити про кількість коштів, бо ці кошти е, будуть оцінюватися навіть не десятками, а сотнями мільйонів. Якби в кожному районі була би підземна школа, то це змогло би нас якось задовольнити, якби в кожному з дев'яти районів була підземна школа, потужність якої десь до тисячі дітей, то це би змогло нам допомогти. Це величезні кошти. Так, наразі ми працюємо, є кілька локацій, які ми готуємо до офлайн навчання, але обмеженість бюджетних коштів є. Вона дійсно дуже велика, тому, звичайно, без допомоги, без допомоги державної ми ніяк не зможемо Задовольнити навіть наполовину те, що нам потрібно.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
На жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Для нас дуже важливо, щоб небо над Харковом було закрите, і для цього потрібно нам найсучасніше П П О, але ми вимушені будувати підземні школи. Дійсно, ми приступили до цих проєктів. Зараз йде будівництво трьох підземних школ. Крім цього, облаштовується разом з ЮНІСЕФом шоста станція метрополітену, теж підземну школу, бо дуже великий попит на це є у харків'ян, у дітей Харкова, у школярів наших. Тому ми першу збудували таку підземну школу, справжню підземну школу, розрахована на дев'ятсот учнів в дві, в дві зміни. Зараз будуємо теж три підземні школи для того, щоб діти мали можливість навчатися в таких важких умовах, в яких зараз перебуває наше місто. Ми побудували першу підземну школу, кошторис її склав п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Це виключно кошти міського бюджету. Зараз теж будуємо школи виключно за кошти міського бюджету. І різні, різні школи, які ми будуємо, і різний кошторис цих школ. Але ми розраховуємо, що ми будемо надавати можливість школярам навчатися у школах. Приблизно чотири з половиною тисячі наших школярів будуть мати можливість вчитися віч-на-віч.